Привіт, друзі! Давно не бачилися. Я продовжую займатися будівництвом та ремонтом нашого будинку. А саме у цій серії я покажу вам, як ми зробили вбудовану шафу у кімнаті нашого сина. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Ще на етапі будівництва, а саме коли я робив міжкімнатні стіни на мансарді, ми з дружиною вирішили зробити у кімнаті сина нішу, у яку у майбутньому вбудуємо шафу гардеробну. І коли всі роботи були зроблені, а саме пошпакльовано, пофарбовано, ламінат покладений, стеля натягнута, ми вирішили зробити, чи точніше замовити шафу. Для початку зробили заміри готової ніші, яка у нас вийшла. Розміри ви бачите зараз на своєму екрані. Намалювали приблизно, що ми хочемо, і звернулись, це не реклама, до компанії кронас. Туди ми звертаємося вперше. У минулий раз, коли ми замовляли кухню на розпил, ми звертались до компанії Опора. Це не реклама, так що якщо хтось дивиться із директорів кронас або Опора, зверніться до мене, попрацюємо. Ну і коли наше замовлення було готове, то ми на Славуті приїхали забирати його додому.
Що, друзі, забираємо шкаф. Коротше, дуже багато досок вийшло. Ось так ми все загрузили на Славуту. Це велике. А ось тут маленькі. Куча. Куча досок. Думаю, що вони там не поб'ються. Ну все, тепер їдемо. Поїхали!
Друзі, а як ви забираєте своє габаритне замовлення? Замовляєте доставку чи своїми силами на своїй машині везете це все самі, як це зробив я? Напишіть, будь ласка, у коментарі. Дуже цікаво. А далі пішла тупо зборка. Тут, в принципі, нема нічого складного. У комплекті є схема і всі деталі підписані. Тому, взявши шуруповерт і гарний настрій, я приступив до зборки шафи гардеробної для нашого сина.
Потім дружина прийшла мені на допомогу, і ми удвох зібрали цей шкаф. Ну а процесом зборки можете насолодитися у таймлапс зараз.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Народ, а саме зараз час вліпити ось таку гарну українську вподобайку. Тисніть, тисніть лайкос, тисніть палець догори, пишіть коментарі. Це дуже важливо для просування цього відео. І цим ви підтримуєте мене як автора. Дякую вам, ви найкращі.
Ну і ось так шафа виглядає вже у готовому вигляді. По грошам вона вийшла майже двадцять п'ять тисяч гривень. Пишіть у коментарях, багато це чи норм.
Just open the door. One thing's certain, I'll always
Тепер кімната сина виглядає ось так. Але є ще що доробити. Це не кінцевий варіант. У цьому кутку ми розташували його ліжко, розміри якого метр двадцять на два метра з під'ємним механізмом. Біля ліжка ось така маленька підвісна тумба з видвіжним ящиком. Далі буде стояти стол інший, не цей, це старий ще з мого дитинства. Також є ось таке файне його крісло.
У цьому кутку стоїть його старе кресло-ліжко, але тут ми згодом поставимо таке саме ліжко, як у нього, бо ми чекаємо на другу дитину. Ще треба поприкручувати плінтуса, але про це все у наступних відосах. Також буде відоси, як ми встановлювали двері на другому поверсі. Так що обов'язково підпишись та натисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві відоси. А я буду старатися робити відоси для вас частіше. Гарного вам всім дня! Дякую, що зі мною. Пока!
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.